Хабарники в погонах. Служба безпеки України та військова прокуратура Сумського гарнізону затримала двох посадовців – працівників Сумського міського об'єднаного військкомату. Узяли їх на гарячому, коли ті брали хабар. Платили призовники, щоб не йти до армії, отримувати відтермінування або ж знятися з обліку. Як зазначають у СБУ, весь рух коштів документувався. Більш того, на записниках зображена символіка Російської Федерації.
В ході обшуку у кабінетах посадовців було вилучено близько 40 тисяч гривень, 400 доларів США, а також бланки підроблених документів, в тому числі документів медичного характеру. Наразі тривають необхідні слідчі дії в рамках кримінального провадження, розпочатого військовою прокуратурою Сумського гарнізону за ознаками злочинів, а саме одержання неправомірної вигоди, службове підроблення, а також підроблення документів. Максимальне покарання, передбачене за вчинення таких злочинів, передбачає позбавлення волі на строк до 10 років.